Ефективна робота наших спецслужб та сил оборони по локаціях та об'єктах росіян на тимчасово окупованих територіях України від Донеччини до Криму. Також хороша робота і по території Росії. Трошки про геополітичне. Україна, НАТО, Україна та наші партнери та наші сусіди, а також не менш цікава історія, що ж там в Росії з Азербайджаном і що можемо виграти з цього ми. Це Третя світова, наш формат два по два. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть якийсь коментар, хороший, поганий, запропонуйте наступну тему для нас, для мене, Андрія Ткачука, і для Василя Пехня це важливо.
Привіт, друзі. Я завжди наголошую на тому, що якщо пишете погані коментарі, пишіть про Ткачука. Хороші, пишіть про мене.
Я, будь ласка.
<laughs> Чесно, ну реально, посміхатися хочеться, тому що коли по Росії прилітає і цілком високоймовірно, скажімо так, нашими засобами ураження, я зараз про наші ракети, ракети-дрони, про та, наше виробництво, про це все, що пишуть, типу там, де українська балістика, де там ті дрони-ракети, Зеленський обіщав три тисячі ракет, що вони не летять?
Нашого виробництва, можна.
Летять. От зараз ще більше вже з'являється безпосередньо тверджень того, що вони летять, і за останній час поприлітало, давай загинати пальці, особливо по Криму. Перше.
Багато там.
Свіжий випадок з ураженням російського аеродрому Кіровське. Це, ну як російського, окупованого на території Криму аеродрому Кіровське, де горіло з вихідних і досі горить доволі такі чималенькі пожежі. Ну, окей, може збрехав, що досі горить, але тим не менше, на вихідних горіло. Горіло три їхніх гелікоптери згоріло, Мі вісім, Мі двадцять вісім, Мі двадцять п'ять. Вони були відображені в статистиці Генерального штабу, тобто, ну, ніяких там історій немає.
Сушка російська згоріла, винищувач.
Сушка, Сушка Су тридцять, це була атака. Крім цього, в, на аеродромі в Саках відбулася, відбулася атака, про це ГУР повідомляв. От я зачитую, що саме було уражено. Панцер С один, радіолокаційні станції Ніобі С В, Пічора три і противник Г Е. І Сушка тридцять, Су тридцять. Відпрацювали українські бобри. Тобто Саки, тобто Кіровське в Криму, тобто минулого тижня підрозділ Головного управління розвідки «Примари». А що це за підрозділ? Це підрозділ, який використовує наші еф пі ві-дрони, які злітають із морських платформ. Це отак от вони притарабанили еф пі ві-дрони до е, Кримського узбережжя, злетіли еф пі ві-шки і почали лупити. Це той підрозділ, який свого часу три місяці тому знищив за один виліт такий е, на півмільярда ворожої техніки різних РЛСок, ребів, е, різних...
Вот де малюк запозичив ідеї.
А, в, в кого?
Розумієш? В примар.
В кого? А, в Примар, а, ну да-да-да-да-да, ну є щось таке.
В примар.
Ну слухай, насправді е, конкуренція між спецслужбами, вона існує, це вона позитивна історія.
Щось подібне є. А мені ще й подобається така конкуренція, коли вони конкурують кількістю збитої російської техніки і ліквідованих ворогів. От така конкуренція – це просто найкраще, що може бути.
Зазвичай, в мирний час зазвичай такі структури конкурують за бюджети.
Мгм.
А зараз вони теж, можливо, конкурують за бюджети, але в сенсі того, щоб більше бюджетів було на зброю, щоб знищувати ворогів. Дуже класна історія.
Слухай, мені це імпонує, абсолютно класно. До речі, С Б У теж цими днями щось там вразило, відпрацювало. Здається, теж в Криму. А...
Ес Бе У точно вражало разом з С С О аеродром Маріновка. Це не в Криму, це на території Російської Федерації біля Волгограда.
Мгм.
І я вже бачив свіжі супутникові знімки, де п'ять, раніше повідомляли про чотири Су тридцять чотири, це е, винищувачі, бомбардувальники. Зараз вже йдеться про п'ять, які, з яких три знищено, два уражено. Ну, тобто, я веду до того, що насправді... Е, а, ну, власне, Кіровське. Кіровське, оце, що я кажу, три, три гелікоптера і Панцир С один там ще був уражений.
О, Скірівське. На півдні так само. Це взагалі дуже мені подобається, знаєш, окрім авіації, на які всі люди дивляться, просто для загального, ну, для загального суспільства не дуже зрозуміло, що таке панцир, що таке ер ел ески. Насправді це суттєві і крутіші удари по російському П П О. Це дуже суттєве виведення з ладу їхнього зв'язку, їхніх очей. Тобто це дуже круто. Тобто ви ж розумієте, що чим більше ми знищимо їхнього П П О, тим краще будемо долітати до їхніх гелікоптерів, літаків та іншої техніки, до живої сили. Тобто це є величезний плюс і це дуже круто насправді. І ця робота продовжується, на півдні продовжується це ще й на Запоріжжі. Тобто ми вже другий тиждень говоримо про успішну роботу груп е, підрозділів активних дій Головного управління розвідки. Це Токмак, двічі, два ешелона потягів було, е, бензов, там бензовози, там ще в деяких цистернах була певні речовини для вибухової суміші зроблені.
Бензовозів.
Тобто, так.
Знаємо, чули, певно, кислоти.
От. І окрім того, ще разом з партизанами теж гурівці знищили залізно, ну, залізничне покриття. Теж успішна робота. Окрім того, ми, мені здається, ми з тобою теж говорили, да, от, блін, от скільки на півдні працюють, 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 а що ж на сході? І тут на сході. Донецьк, Луганськ, Ясинувата.
Ну, давай спершу про південь все-таки фіналізуємо. Тобто, про що це все? Реально, от якщо чесно говорити, поклавши руку на серце, мінус три гелікоптера, мінус один винищувач і три зенітні ракетні комплекси – це не щось те, що поставить там Росію на коліна. Ні. Абсолютно ні, вони ще можуть...
Ну, це ж про системну роботу, Василь.
Це, е, пам'ятаєте такий епізод оборони правобережжя Херсонщини, який називається Чорнобаївка?
Угу.
Чорнобаївка – це херсонський аеродром, куди росіяни постійно стягували свою техніку, і там її постійно знищували наші війська. Постійно. Просто тільки привезли, бах, Хаймарс туди влупив, мінус, мінус, мінус. Це така чорна діра витворилася. Так от, зараз з появою нашої кількості більшої далекобійних засобів ураження, насправді Крим і південь України поступово перетворюється в таку чорну діру. Чому? Тому що всі толкові військові е, говорили, що це надзвичайно ризикований і авантюрний крок від російського командування був заходити в цю кишку півдня України. От кишку, яка має розтягнуту, довгу і незахищену логістику від Маріуполя і, умовно кажучи, до Нової Каховки, де є одна плюс-мінус там лінія залізничних колій, І все.
Угу.
І вона ще й шириною, ця кишка на півдні нашому, складає десь там вісімдесят кілометрів шириною. Для сучасних технологій, для сучасних дронів, для сучасних ракет, ракет-дронів це стає дуже, ну я не скажу, що легкою ціллю, звісно, це, це ніфіга не легко, але це стає дуже придатною ціллю для таких уражень. І Крим так само стає такою ж самою Чорнобаївкою, таким самим місцем для ураження. Тобто, по суті, от сьогодні ми говоримо, там, сьогодні вже пише західна преса про те, що перша хвиля російського літнього наступу, все, Аліс, завершена. А, і... А на півдні вона і не відбулася. Чому? Тому що такі от удари відбуваються.
Не відбулася.
Зараз, відповідно, для того, щоб росіяни змогли підтримати нову хвилю наступу на півдні, їм треба наново там підкріпити Крим, укріпити південь, щось привезти, щось це все буде знову їхати, буде відстежуватися нашими партизанами, буде знищуватися, десь щось доїде до фронту. А ті літаки, які будуть зараз під ураженням в Криму, росіяни будуть двічі думати, а чи їх базувати в Криму чи ні. А якщо вони не будуть їх базувати в Криму, то вони, відповідно, вчасно і е, в великій кількості достатньо не зможуть підтримати там умовний Херсонський чи Запорізький напрямки.
Дивись, я навіть думаю, що більше того, що ці вся історія і допомогла нам стабілізувати південь і не дозволити їм там наступати. Тому що з того, що я зараз бачу, вони реально акцентовують увагу на Покровську, переміщення, які відбуваються в Маріуполі і е, в напрямку півночі, які пересуваються особовий склад, який росіяни постійно довозять, вони везуть напрямок Покровська. Там вже понад сто тисяч контингент військовий російський.
сто одинадцять.
Та, тобто і вони його насичують і накопичують, і це їхня історія. Мені здається, що по півдню нам вдалося стабілізувати цю історію. І...
Поки що.
Ну, а вже що поки що?
Буде, буде, там буде щось на півдні. Я вже бачу інформаційну підкачку з боку противника, зокрема інформаційними повідомленнями. Вони от вже вчора на своїх медіаресурсах поширювали ці флаговтики, коли Аквафреш російський втикується в районі населеного пункту Кам'янське, це Василівський напрямок, ось так по Дніпру і вверх до Запоріжжя. Тобто вони активізовують, вони вже роблять цю прогрів, прокачку інформаційну, що от ми там наступаємо, що тут у нас успіхи і тому подібне. Вони ще спробують щось зробити, але загалом, ну, реально, просто в системності цієї роботи, яка відбувається на півдні, дуже і дуже правильні, дуже класні дії. А головне, що технології нам дозволяють так глибоко заходити на територію Росії. Це ракети Пекло, Рута, які у нас ще ракети, Паляниця.
Паляниця.
Ну, про українську балістику я не знаю, але може, може і про неї ми зараз поговоримо. Вже тепер переходимо до, до теми, про яку ти згадав.
Ну, от про пекло якраз, здається, застосували, що це було підтвердження пекла.
Пекло сто відсотків застосували, росіяни знайшли ось цей е, двигун, це чеського виробництва, здається, двигун, який у нас використовується на наших ракетах-дронах «Пекло». Е, в, на переправі, вона уразила, ця ракета, переправу поблизу Луганська. І, до речі, в Луганськ вчора горів, Алчевськ вчора горів, Донецьк вчора горів. Е, і це от про те, що ти кажеш, що раніше звертали увагу на південь, тепер з'явилися, вочевидь, можливості.
Ясинувата.
Може, десь там посприяли ще трішечки, ну це так, я, звісно, знаючи, але так жартуючи кажу, трішечки посприяли наші західні партнери, що у нас зараз почало масштабуватися це виробництво. Але ми реально можемо Випалювати близькофронтову логістику окупантів саме нашими засобами.
Ймовірно. І неодноразово ми з Василем наголошуємо в наших подкастах, чому це мега важливо. Тобто, що middle strike – це величезний плюс для того, щоб е, не дати ворогу швидке переміщення і швидке підкріплення і перевезення резервів. І це відбувається. Нафтобаза, е, потім...
Автобаза в Кам'янську-Шахтинському була за останні тижні.
Так, потім в Донецьку, здається, чи в Луганську, тут вже точно скажу, був завод з вироблення дронів та, радіоелектро... та засобів радіоелектронної боротьби. А, так.
Це в Луганську, напевно, що, бо в Донецьку там був приліт по е, локації, яка раніше належала е, університету кольорових металів, але я так розумію, що там, там був якийсь особовий склад.
Я думаю, що там був особовий склад, ми це теж, я думаю, дізнаємося раніше, і це дуже хороша тенденція. Ну, тобто, ну, не тенденція, тенденція на півдні, а дуже хороший факт. І дуже б хотілося б насичуватись маячки.
Це перші проби пера, проби пера, проби пера.
Та, та, та. Тобто, сподіваюся, що це буде напрацьовуватися, тому що це та історія, завдяки якій ми зможемо стабілізувати е, лінію бойового зіткнення. І насправді, те, що, знаєш, там західні медіа пишуть, і це і нам видно, що літня кампанія росіян, ну, не захлинається.
Захлинається.
Не те, що вони хотіли, а, очевидно, а вже ж і не те, що ми хотіли, ми хотіли би взагалі, щоб вони не просувалися, але теж зрозуміло, але е, ви просто уявіть, який величезний контингент е, ворога на понад тисячу двісті кілометрів лінії бойового зіткнення і кордону. Це е, і ми за момент літнього наступу, так званого росіян, наразі не втратили великих населених пунктів, наприклад, на що там часто звертає суспільство увагу. При тому, що ми постійно пояснюємо, що інколи там відійти від кількох сіл – це набагато правильніше і коректніше для того, аби зберегти особовий склад. Тобто, тому що не вимірюється там інколи певними населеними пунктами і тактичними здобутками. І на сьогоднішній момент я, так кладучи руку на серце, за два місяці літнього наступу, так званого за травень-червень, росіян тільки ситуативні тактичні здобутки. От це все. Тобто найбільше, напевно, чим вони можуть похвалитися, це Сумщиною. Тобто те, що вони там зробили, е- насправді, то і...
Ну, вони створили наступальні передумови, насправді, на Куп'янському напрямку, на правобережжі Осколу.
Так. Дивись, е, да, якщо говорити тверезо, правий берег Осколу, ця історія загрозлива. Тобто це те, що, знову ж таки, ми неодноразово говорили ще з травня місяця, що після Донбасу, після Покровська, Константинівки, другим питанням буде не навіть не Сумщина, а Куп'янськ.
Там. Угу.
Тому що там дуже є потенціал наступу на Куп'янськ з півночі ще більше. Тобто вони обходять населений пункт і роблять собі оцей плацдарм по Осколу. Водночас по Дніпропетровщині, да, напевно, варто згадати, тому що всі кричать, всі говорять.
Вихід на кордон Дніпропетровськ, чи, чи на Дніпро.
Та.
Блін, це мене курвить. Чесно, мене курвить страшне, тому що е, вчора в Deep State з'явилася невеличка сіра зона на Дніпропетровщині, та зрозуміло, що там російські малі групи прориваються.
Курвить. Мене теж.
Ну, типу, це постійно відбувається. Це відбувається на трьох напрямках. Ялта, Запоріжжя, села на Новопавлівському напрямку, е, район населеного пункту Дачне е, і район Горіхового, де росіяни постійно малими групами прориваються. Що таке ці, ці прориви малими групами? Це коли групка росіян прорвалася, спробувала там сфоткатись, зробити флаговтик. В принципі, переважно зробила прорив в одну сторону, тому що наші дрони їх знищили. Це не означає, що там в тій локації, куди росіяни прорвалися, є наші позиції, тобто і ми їх не контролюємо, і вони закріпитися не можуть. Наші дрони їх знищують. Тобто, от це є пояснення, що таке сіра зона. Але в усіх телеграм-каналах понеслося. Ворог прорвався на Дніпропетровщину. Та в сраку вам прорвався.
А що? А для мене, знаєш, оця історія, для чого ми це підігруємо? От мені не подобається.
Це реально це чисте підігрування російським наративам, тому що вони того і прагнуть, насправді.
Абсолютно. Абсолютно. Вони хочуть казати, що ще на території однієї області війна. Народ, у нас на території всієї країни війна. Ну, тобто, те, що ведуться якісь бойові дії в прикордонні, і то прикордонні для мене теж, знаєш, я себе вчора ловив на думці, а що у нас там якась межа намальована чи ще щось, це територія України. І оця адмінмежа, це ж дуже умовна штука. Ну, типу, це абсолютно умовна історія.
І на карті видно.
І що?
І все.
<laughs> Ну, це територія України. Ну, все. Ну, тут я не хочу йти вже в такі патетичні фрази, але, ну, трішки ми часто просто звертаємо на це увагу і будемо далі звертати на неї. Ну, слухай, ну, трішки так поговорили про успіхи, про фронт, ідемо в геополітику гратися.
Я, я, ні, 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 зараз я би ще додав би один важливий момент в тому контексті, що а, дивись, насправді я бачу багато речей на запобігання, які зараз відбуваються з нашого боку, відбуваються доволі успішно, а, зокрема. Звісно, що зараз там буде розноситися тема про шахеди, які почали з'являтися реактивні на нашому фронті. Це там велика загроза може бути для нас, що з реактивним двигуном почали з'являтися дрони російські. Але вони не російські, вони повністю складені з іранських комплектуючих, і це ще велике питання. Типу, не будемо бігти поперед батька в пекло, це зрадливе, в сенсі того, що росіяни тепер застосовують реактивні дрони. Тому що якщо вони будуть застосовувати реактивні дрони, то фіга з два ми їх зіб'ємо ні з мобільних вогневих груп, ні навіть зенітних дронів. Їх треба буде збивати, по суті, реактивними дронами, такими зенітними, а реактивний дрон – це вже по факту ракета.
Так.
Е, тому е, я розумію, що ця загроза зараз є. Росіяни кілька таких дронів останнім часом використали, але побачимо, чи буде далі постачати їх Іран Росії, це ще не треба бігти поперед батька в пекло реально. Але на запобігання один удар теж відбувся на днях. І цілком ймовірно він відбувся українськими засобами. Це в іже, не, не, не цілком ймовірно, а стовідсоткова ймовірність того, що він відбувся українськими засобами.
Так.
Це наші дрони прилетіли по виробництву підприємству «Купол», місто Іжевськ, Республіка Удмуртія. Одне з двох, одна з двох локацій, де росіяни виробляють Б П Л А. Тобто вони виробляють в Казані, в Алабузі, і в Іжевську, Удмуртія. І по куполу приліт був, і по Алабузі приліт був. І ці, ну, дістаються туди. Хотілося б, звісно, побачити, щоб воно десь так вже нафіг, нафіг рознесло його, так знаєш.
Ну, в Іжевську подетонувало хорошо, в Алабузі був слабший приліт.
Але, але, але це те, що, ну, якби треба робити. Ми показуємо наші спроможності і по Криму, і по Півдню, і по Донбасу, і по Ростовській області, і по Алабузі, і по Удмуртії. Всюди це все летить.
Виходить, карти маємо.
Так. Роз, розклали трішечки ем, колоду. Я такий, бачиш, я дуже натхнений цими ударами, тому що я люблю, коли туди, туди, туди летить.
Коли воно горить.
Але, але реально, от питання би трошечки, щоб там було, я не знаю, скільки на наших Пекло, Руті і інших дронах, скільки там бойової частини, ну хоча б, щоб сто кілограмів було. Тоді ми, ми б змогли закидати так само, як е, вороги наші закидають нас е, шахедами, тому що не треба і применшувати питання шахедів, ми знаємо.
Mm-hmm. Звісно, що не треба.
В нас, ми спілкуємося з тобою і з виробниками, ми знаємо, що по виробництвах прилітає. Якщо, умовно кажучи, два десятка шахедів приходить, то до побачення певні цехи.
Так.
І, і таке, на жаль, у нас теж за останній час було. І останній факт, який скажу по, е, за підсумками, ми сьогодні говоримо перше липня, це підсумки червня треба підбити. Жодного, жодного дня в червні не було, коли б дрон не летів ворожий.
Так.
Це важлива тенденція. На жаль, ворог поставив нам дуже високі рамки, які ми маємо протидіяти. Жодного дня не було, п'ять з половиною тисяч дронів було. Ось це треба розуміти, що це величезний, можливо, навіть зараз найбільший виклик це складають саме ворожі ударні Б П Л А, яких вони накліпали багато. І нам треба з цим, ну, давати раду. Це все по фронту, доповідь закінчив.
Що ми говоримо? Про наших партнерів чи про конфлікт росіян новий?
Ну, давай про наших партнерів поговоримо.
Давай поговоримо про наших партнерів. Президент заявив, що Німеччина не проти вступу України до НАТО. Це була зустріч з очільником Ем Зе Ес Німеччини президента. І окрім, але окрім того, на фоні цього всього є інші новини, на жаль, не такі хороші. Це і позиція президента Польщі Навроцького щодо того, що він не бачить Україну в НАТО, позаяк в нас іде війна. Він не, він проти швидкого вступу в Є С, позаяк багато країн чекали довго. І, але не відкидає того, що він буде вимушений працювати з Україною, зважаючи на стратегічні певні е, побажання і бачення поляків. Про Фіцо і Орбана говорити просто навіть не хочу багато, що вони загалом нам роблять проблеми. Я би в фоні цього всього, я не хочу говорити відверто там про НАТО, тому що я вважаю, що це така розмова ні про що. А от про Польщу я би поговорив.
Ну, знаєш, я, я насправді... А давай я про НАТО два слова скажу, ти скажеш свою думку про Польщу. Е, я ціную, в нас та, перший візит свій міжнародний зробив глава Ем Зе Ес Німеччини Вадефуль е, саме до Києва. А я ціную те, що він визнав і змінилася позиція Німеччини в сенсі того, що вони би хотіли бачити Україну в НАТО, тому що я цілком припускаю, що новий канцлер Німеччини Мерц, він просто вжахнувся від стану німецької армії, загалом того такого концепту об'єднаних європейських сил, коли, ну, вибач мене, бо насправді я недавно говорив з ТСКшниками нашими, вони кажуть, представниками рекрутингового центру.
Було б що об'єднувати, знаєш.
Вони кажуть, по факту Україна, ну, президент говорив десь нещодавно, що ми в місяць до двадцяти п'яти тисяч людей мобілізовуємо.
Угу.
А вони мені кажуть, от уяви собі, ми місяць мобілізовуємо до двадцяти п'яти тисяч людей, а вся Європа не спроможна двадцять п'ять тисяч поставити е, в ружьо, так би мовити, щоб там направити до нас, там, чи якийсь контингент сформувати.
Так.
Вони вже півроку носяться як з писаною торбою з цим, і вони не спроможні це. Тобто, ну, наскільки це плачевний стан армії, от якщо так, армій, якщо так подивитися. Я думаю, що Мерц від цього вжахнувся, і тому вони би були б раді нас бачити, але це з одного боку. Але з іншого боку, тут зачаровуватися цією заявою Німеччини, ну, взагалі геть не варто. Чому? Тому що е, дуже класно заявити публічно, що ти підтримуєш вступ України до НАТО, коли ти точно знаєш, що за часів Трампа цього точно не станеться. Типу, знаєш, якщо я знаю, там, що там чогось не відбудеться, я можу триста разів казати, що це треба зробити.
Так, так.
Ну, це десь таке от моє ставлення до цього.
Знаєш, воно мені на рівні Дніпропетровщини, що російські війська на Дніпропетровщині. Ну, типу, інформаційна така історія, яка е, ну, просто переливається з пустого в порожнє. Тут ми хочемо себе цим потішити. Давайте теж будемо об'єктивні, друзі. Е, поки Трамп президент Сполучених Штатів, взагалі про НАТО треба дивитися на них зовсім інакшим боком. Але, але, Польща. Навроцький каже, що не хоче там бачити Україну там, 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 що готовий працювати, але на партнерських... Ну, коротше, він повноцінно повторює, якщо чесно, тези Трампа. От абсолютно вони лунають, але от мені здається, скажу словами Трампа, Навроцький, ти не маєш карт. Тобто, <laughs> пацани, ви один, один шахед, да, вони прийняли на територію, тиждень носились, не знали, що робити. Чи що там, шахед, чи ракета залетіла, не пам'ятаю вже.
Шахед. По-моєму, збитий навіть ще.
Да, тобто, просто була, ну, мега шок в країні, вони не готові сьогодні оборонятись чи ще щось. Ну, тобто, якщо ми будемо розуміти, що вони це усвідомлюють, розуміють, що є Білорусь, яка є союзною державою, є Запад двадцять двадцять п'ять, це велике навчання, яке буде точно підготовлювати прохід через Сувальський коридор.
Є Запад двадцять двадцять п'ять.
Ну, тобто, це за даною там нашої розвідки, що ця вся історія, Сувальський коридор, який проходить вздовж території, через територію Польщі і Литви, між фактично Росією і е, Кьонігсбергом, е, наразі Калінінградом.
Ти, ти вже так Білорусь назвав Росію. Між Білорусією і Кьонігсбергом, а ти...
Бачиш, яка обмовочка дуже та, між Білоруссю і Кьонігсбергом, або ж Калінінградом.
Ну да.
І я думаю, що воно буде відпрацьовуватися і будуть дуже суттєво там робити двіж росіяни вздовж кордонів. До чого я до цього все все веду? Мені здається, що дуже скоро Навроцький стикнеться з реальним світом і з тверезістю певних процесів, і тим, як буде Росія качати зсередини через всяких своїх ліваків і праваків, будь їм байдуже ж правильно, типу, коли вони несуть, що Польщу зараз чекає великий-великий, якби, удар. І тут історія в тому, що, в принципі, я думаю, ми зможемо правильно зіграти цю історію і підставити плече. Насправді, я стратегічно дивлюся, що ми зовсім по-іншому зможемо з Польщею розіграти нашу гру і стати таким, якщо насправді з Дудою ми були такими рівноцінними партнерами, я тут навіть думаю, що попри ці всі заяви, попри цю всю херню, яка зараз від Навроцького йде, я думаю, ми зможемо скористатися моментом, стати таким типу старшим партнером. Я думаю, потенціал до цього весь є. Наразі мусимо потерпіти і сильно на це все не зважати, тому що, як ти сказав кілька тижнів тому, що кожна країна має право на свого Януковича.
Угу.
Нехай поляки її реалізують, подивляться на це все, час все покаже і розставить на місця. Я кажу, в мене якийсь чомусь такий обережний, інтуїтивний оптимізм до цього.
Ну що, давай коротко тоді про інший оптимізм чи песимізм. Буде питання, питання Кавказу, питання Вірменії, Вірменія, Азербайджан, Росія.
Ой, там оптимізм. Там оптимізм.
Такий собі трикутничок.
Я б навіть зосередився на Азербайджан-Росія.
Давай.
Коротко ввожу в курс справи. Що сталося? В кінці червня в російському Єкатеринбурзі пройшов рейд по азербайджанських сім'ях, точніше одній, яка була вся з братів двоюрідних, троюрідних, таке велике їхнє е, коло родинне. п'ятдесят людей було затримано, і за різною інформацією, від ту, яку підтвердили в Росії, двох братів вбили омонівці і ФСБшники, а за інформацією одного з представників Меджлісу Азербайджану, п'ятьох було вбито. Катували, вбивали. Це одна родина, яка пов'язана з великим бізнесом в Єкатеринбурзі, а справа нібито про якесь вбивство, яке відбулось там двадцять п'ять років тому. В Азербайджані натомість заявили, що це етнічні чистки. І це дуже серйозна заява, тому що ну, сьогодні в світі така заява звучить дуже жорстко. Натомість через кілька днів в Азербайджані пройшов рейд по російському виданню «Спутник», яке працювало фактично як мовник з Азербайджану і, понятно, що проводило певну пропагандистську роботу в Азербайджані. Що вони зробили? Вони позбавили ліцензії, а на другий день прийшли і сказали, вам гроші заходять незаконно. Тому що у вас ліцензії ж немає, все, пока. Ширший контекст. Кінець двадцять четвертого року, збиття е, азербайджанського літака в Росії російської П П О, загинуло тридцять вісім людей, після чого суттєво погіршили стосунки е, Баку та Москви. Алієв, президент, не приїхав на дев'яте мая і взагалі доволі вже такі холодні заяви робив щодо е, Росії. Тому е, я скажу відразу, відверто, відразу свою...
Я ще, я, я ще, вибач, додам до цього, до цього калейдоскопу подій, а все-таки є бізнесовий інтерес з приводу е, газу нафти,
О, оце те, що я хотів сказати.
яка, яка має замістити російську в Європі, зокрема.
А хто головний союзник Азербайджану?
Туреччина.
Туреччина. Це великий старший брат, який постачав зброю, байрактари, велике озброєння, який сьогодні, завдяки тому, що в них мега тісна економічна співпраця і військова співпраця, ну там просто вони отак, отак вони разом. Завдяки цьому на сьогодні працює газова труба з Азербайджану через Грузію до Туреччини і далі в Європу, яка вже на сьогоднішній день десять-дванадцять мільярдів в рік кубометрів проходить азербайджанського газу. І зараз потенціал є щонайменше до двадцяти-двадцяти п'яти. І на фоні ось цього всього конфлікту, на фоні всієї історії, я думаю, Туреччина тут дуже хороший кінцевий бенефіціар цієї, цієї двіжухи. А що для нас добре? Чим більше проблем в Росії, тим ліпше нам. От якщо коротко, доповідь закінчив.
Ну, я би ще тут, насправді, знаєш, по Росії цікавий контекст, який полягає, він лежить в тому ключі, що коли ми говоримо про санкції щодо Росії, а санкції, інколи нам так здається, типу, чого вони так довго впроваджуються, чого вони так довго не дають ефекту.
Угу.
Санкції – це про знищення стратегічного потенціалу на роки. В якому контексті?
Та, та.
Тому що санкції, ну, от, наприклад, Європа може інколи там протуплювати про санкціях, а не впроваджувати їх. Чому? Тому що, ну, вони ж теж не відрубають, умовно кажучи, там, російський газ в момент і залишать себе без газу. Ні, вони поступово там диверсифікують, вони там завели зараз норвезький газ, заведуть американський, затя... затягнуть азербайджанські паливні носії.
Азербайджанський.
І, відповідно, це витіснить, коли вони вже будуть готові витіснити Росію, вони перекрили цей вентиль, закрили, помахали ручкою, і все. І ця галузь, вона на роки, на десятки років заморозується.
Так, тому і Путін таким чином і хапається за спроби з Трампом е, заколабитися, розумієш? В тому числі. Ну, тому я тут підведу дуже швидко підсумок, маємо закінчувати, про те, що для нас загострення Азербайджану та Росії є вигідним. Тобто у нас хороший стосунок з Туреччиною, у нас хороший стосунок з Азербайджаном на сьогоднішній момент.
Це стратегічний, до речі, партнер України, наскільки я пам'ятаю.
Так, так. І це дуже правильна історія, поза як Туреччина нам дуже цікава в контексті безпеки в Чорному морі, і для нас, і для турків. Це дуже важлива складова. І загалом в цьому всій історії е- хай буде. Хай йде цей весь двіж, тобто такої глибокої аналітики немає. Якщо напишете в коментарях, що вам ця тема цікавіша, присвятимо їй наступного разу більше часу е- і проговоримо. Але тут від вас питання. Треба, не треба, пишіть в коменти по Азербайджану, чи будемо розглядати цю всю геополітичну двіжуху. А вам дякуємо за те, що ви з нами. Ставте вподобайку, підписуйтесь.
Ну і, до речі, я ще проанонсую завтрашній один цікавий дуже формат. Ми поговоримо поки що з неназваним політичним аналітиком, з яким, можливо, будемо на системній основі давати для вас такі більш серйозні розклади по політиці, геополітиці. Тому обов'язково завітайте завтра на Третю світову для того, щоб подивитися. Завітайте на третю, завітайте на Третю світову.
Підпишіться, щоб не забути.
Йомо, я кожного разу, коли це говорю, воно дуже класно звучить. Так, в лапках класно. <laughs>
Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.
Ну, все добре.